Я відшукав серед робіт Боровиковського, як я вже казав, ще одну, в якій є подібний несподіваний акцент. Цікаво, що це чоловічий портрет. Більше того, він належить скоріше до епохи бароко і написаний в Україні. Це портрет полтавського бургомістра, колишнього козака Павла Руденка. Тут він підперезаний строкатим синьо-золотим поясом. Це випадковість чи все ж своєрідний авторський задум? Звісно, про наміри художника можна лише здогадуватися, але, на мою думку, це був своєрідний підпис митця, свідомого власної української ідентичності, а також того факту, що він створив шедевр. Хоча тут може йтися й не про українську ідентичність, а про козацьку або ж містечкову, адже поєднання цих кольорів жовтого та синього у супроводі білого представлені на стародавньому гербі рідного міста художника – Миргорода. Я відшукав серед